Слава Україні, друзі! Обіцяла розповісти вам про ці свої теплиці. Точніше, їх, напевно, якщо присліпатися, то варто називати холодними парниками. Бо теплі парники – це ті, які при підготовці кладеться товстий шар свіжого гною, і тоді вони гріють. А ці мої парнички, вони якби й холодні.
З осені до весни, поки сонце не гріє, різниця між температурою зовні і в теплиці десь чотири градуси. Зараз на вулиці мінус два і шість, а в теплиці плюс два.
Хоча, якщо ви подивитеся десь виробників теплиць, зараз тепер дуже багато їх всяких сайтів, то там ви побачите теж саме такий термін теплиця. Ну і взагалі, я вважаю, що немає особливої різниці, як це називати. Хочу розповісти вам про них, бо обіцяла комусь із підписників. Не знаю, чи актуальною буде ця інформація для вас, бо, по-перше, зараз це, напевно, дорого. По-друге, переважна більшість із нас зараз витрачає кошти все-таки на допомогу армії. Ну, але якщо у когось є можливість, необхідність все-таки теплицю придбати, це можна розглядати зараз як таку інвестицію у свою продовольчу безпеку. Тоді це, можливо, інформація буде для вас і доцільною, і корисною. Чому я кажу про продовольчу безпеку? Тому що зараз всі ми з вами бачимо, що територія України стає зоною ризикованого землеробства навіть без впливу воєнних дій. І навіть коли в мене ще не було теплиць, і трошки з погодою було краще, все-таки я помічала, що коли я над томатами своїми високорослими натягувала таке просто імпровізоване накриття з плівки, якось там її накидала на якісь каркаси імпровізовані, то ці томати дуже довго плодоносили, значно менше хворіли або й не хворіли зовсім. І врешті-решт якось дозріла я до того, щоб побажати теплиці. Я маю на увазі, не одразу це вирішилося, бо все-таки я вагалася, і на той момент це були значні кошти. І тільки те, що чоловік мені подарував ці теплиці і першу, і через якийсь час другу, тому, власне, вони в нас і з'явилися. В одному із перших своїх відео я відмічала, звертаючись до молодих городниць, казала: дівчата, якщо хочете коштовностей, подорожей, ну, ще якихось таких забаганок, то намагайтеся реалізувати це років до сорока, бо далі все піде на теплиці, на насіння. Таким чином з'явилася в мене перша теплиця.
І через років, напевно, три з'явилася друга теплиця. Я не дарма застосувала ось цей термін продовольча безпека або інвестиція в продовольчу безпеку, бо із цих двох теплиць урожаю мені би вистачило, навіть якби в мене не було на городі ще перцю, баклажанів, томатів, ось тільки тут у теплиці, і того мені вистачило. На городі трошки картоплі, трошки цибулі, якоїсь там капустину, і все. І цього було б досить. Кабачки тут гарно родять, та й все, в принципі, в теплиці родить значно краще, ніж в відкритому ґрунті. На жаль, такі реалії сучасного клімату. Років, здається, вісім тому була куплена перша теплиця, і тоді, обираючи її, я орієнтувалася тільки практично на ціну. Бо фактично всі теплиці собою являють, ну що, каркас і плівку. І виробник найдешевших теплиць виявився недалеко від нас, і до них ми звернулися, і в них ми їх купили. Це село чи селище, не скажу, у Вінницькій області, село Вороновиця. І знайшли ми це на сайті «Нова теплиця». Бренд, фірма, не знаю, «Нова теплиця». Придбали, на особливі консультації ми не розраховували, просто обрали собі. І нам, звичайно, пропонували інші теплиці, там такі, сякі, але е, орієнтувалися ми на ціну, я, зокрема, орієнтувалася на ціну, і м, була обрана ось та перша теплиця. Я раділа їй як дитина ото іграшці, і вона виправдала всі мої сподівання, і на тепер вона у нас є з однією, з однією лише поправкою. Ця теплиця не витримала великої бурі. У нас на Чернігівщині, звідки я родом, таких ураганів не було. Ну, у всякому разі, поки я там жила, поки я там зростала. Більш-менш було тихо. Ось тут, в центральній Україні, ми пізнали, що таке вітри, і ось такі урагани у нас бувають не часто, щоправда, останніми роками частіше, але ось такі, які були, ну, щоб зносили покрівлі із будинків, вони бувають раз на рік, ну, або навіть раз на два роки. І ось такої бурі, ось такого ураганного вітру теплиця наша не витримала і склалася. Це інша теплиця, ось та, не ця, в якій я зараз перебуваю, я зараз вам її покажу. І особливістю і причиною тому було, власне, те, що ми вибрали дешевшу теплицю, і у ній були зовсім інші каркаси. Далі, звичайно, чоловік її зміцнив. Маніпуляції ці не складні, це не якась там складна інженерна конструкція, це такі підпорки, які ну, додали їй жорсткості. З тих пір вона не боїться вітрів у нас. Уже ці вітри були, і вона витримує ось, власне, з цими підпорками. Але ж коли, як у дитячій казці, королівство малувате, нема де розгулятися, То з'явилася в нас друга теплиця. Коли чоловік подзвонив в ту ж саму компанію «Нова теплиця», йому порадили поспілкуватися із чи керівником, чи власником компанії. Я, чесно, не знала на той час і не знаю зараз. Назвали його, якщо не помиляюся, Марковичем. Боюсь помилитись, але так, здається так. І з ним розмовляючи, чоловік вирішив докласти трошки грошей і купити цю теплицю. Це, не, знову ж таки, не найдорожча теплиця, вона не полікарбонатна, вона така сама плівкова, але в ній два моменти інших. Це інші, інший каркас і це торцеві частини зроблені із полікарбонату. Тобто ті площини, на яких знаходяться двері і квартирки, вони жорсткі. І це, звичайно, плюс. На той час різниця в ціні між першою і другою теплицею була три тисячі. Ну, на тепер, можливо, і гроші смішні, але перша, до речі, коштувала п'ять тисяч гривень, а друга коштувала вісім тисяч гривень. Думаю, що зараз ось ця теплиця десь коштує приблизно тисяч п'ятнадцять-шістнадцять, ну та, можливо, дешевше. На той час три тисячі гривень це теж були кошти, але вона себе виправдала. Ця теплиця вже не потребує ніяких підпорок. До каркасу цієї теплиці можна підв'язувати і томати, і огірки, а в тій теплиці в інструкції було вказано і наголошено не підв'язувати. Різниця в тому, що там зовсім інший каркас був, він був такий плоский. Не знаю, як це сказати. Це, напевно, якийсь профіль, а то, напевно, якісь, ну, такі плоскі деталі. Вагаюсь їх назвати якось по-іншому. Так от, ця теплиця, вона розміром вони однакові, абсолютно однакові, але за рахунок ось тих підпорок, ну, та теплиця ніби здається якась трошки вужча, хоча вони абсолютно однакові. Одним словом, з тих пір ці теплиці служать нам вірою, правдою і, сподіваюся, ще трохи послужать.
Зараз мій мікрофон відключився, напевно, у ньому сів акумулятор, але намагатимусь говорити голосніше, бо якщо не закінчу зараз це відео, то ризикую відкласти його надовше. Вважаю за потрібним зупинитися на плівці. Теплична плівка, окрім своєї товщини, має ще одну особливість. Вона містить певну кількість речовин, які надають їй стійкості проти ультрафіолетового опромінення. Ультрафіолет руйнує плівку, і ось ці речовини, вони створюють якийсь додатковий захист. І в залежності від їхнього вмісту, плівка може бути стійкою протягом дванадцяти місяців, тридцяти шести, шістдесяти місяців.
Одним словом, тут ви можете обрати будь-яку для себе, знову ж таки, з розрахунку на свій гаманець. Варто відзначити, що зазвичай плівка тримається трохи довше, ніж вказано в її технічних характеристиках. Скажімо, плівка на тій теплиці розрахована на дванадцять місяців, а тримається ще по цю пору. Де-не-де я її чисто механічно пошкодила, а от так, щоб розсипатися від ультрафіолету, то поки що немає таких ознак. Як відрізнити ці плівки? Для цього виробники додають у них барвник. І коли ви плівку купуєте, вона має в рулоні вигляд такий яскраво-жовтий, яскраво-рожевий колір, яскраво-зелений, яскраво-блакитний колір. Якщо розмотати цю плівку з рулона, вона буде така ледь мати такий відтіночок цього кольору, але цей відтінок зникне буквально протягом першого сезону. І це просто маркування таке, бо як інакше можна за зовнішнім виглядом визначити кількість цього ультрафіолетового фільтру у плівці. Якщо товщину можна візуально, то наявність ультрафіолетового фільтра візуально не визначиш. Тому і додають виробники ось цей барвник, для того, щоб не сплутати маркування.
І ця плівка, як ви бачите, вже дуже довго служить, не розсипається від перепадів от мороз і жара. Оце вона та, яка була рідна з цієї теплиці. І на цій теплиці так само плівка рідна. На даний момент я не знаю, чи працює ця фірма, чи виробляють вони теплиці, можливо, мобілізовані працівники, можливо, вони припинили виробництво, не можу сказати. Єдине, що можу сказати з впевненістю, що е, на той час, коли ми купували ці теплиці, з інтервалом у три роки ми відмітили про себе, що працівники дуже виважено, дуже старанно підходять до клієнтів, до вибору клієнта, рекомендують щось, не наполягають, входять у ситуацію, так би мовити, з огляду на гаманець клієнта. І е, можу сказати, що задоволена і своїм вибором, і тією компанією, якою ми купували. Ще раз хочу сказати, я не знаю, чи існує компанія на зараз. Якщо існує, то їм, як кажуть, віка і процвітання. Якщо ж, можливо, частина працівників мобілізована, можливо, з якихось причин вони призупинили виробництво, то бажаю, щоб вони це відновили, це виробництво. Теплиці приходять новою поштою, складаються як дитячий конструктор, є усі запчастини, всі детальки, які необхідно, кожний якийсь болтик, кожна прокладочка, кожна гаєчка, все є. Є спеціальні зачепи, якими вона кріпилася до землі.
Всього вистачило, не було такого, щоб не вистачило якоїсь запчастини. Плівка була в надлишку, плівки вистачило також для того, щоб накрити ще і шматки плівки залишалися. Тому, якби ця фірма працювала, якщо вона ще працює, і якщо є там, не знаю, керівник, менеджер, власник, то він, до якого звертаються Маркович, то це людина, яка увійде в ваше положення і зробить все можливе, щоб ви були задоволені на свій гаманець. Ну, а що стосується подробиць, то купляли ми теплицю ближче до весни, ранньої весни, і одну, і іншу. Грядки у нас влаштовувалися по-різному. Перше, вперше, коли у нас не було ще досвіду, ми спочатку встановили теплицю, а потім в ній вже готували грядки. Другу ж теплицю, вже озброївшись досвідом, встановлювали по-іншому, навпаки. Спочатку підготували грядки, я викопувала такі глибокі рови, туди закладала органіку, далі ще ґрунт завозила ззовні. Тобто грядки були підготовлені, а потім встановлена теплиця, а потім чоловік робив ось ці борти для грядок із дощок. Так набагато зручніше і набагато швидше це вийшло. Ось та перша теплиця, там не було варіантів з двома дверима. З одного боку двері і квартирка, з іншого боку тільки квартирка. Але варіант зробити самому двері там є. І, можливо, колись до цього дойде хід, але це буде вже після перемоги. У цій теплиці, яка з полікарбонатною, з полікарбонатними торцями, тут двері з обох боків і квартирки з обох боків. Це зручніше, звичайно, набагато, особливо, якщо це теплиця томатна, то відкривати її для провітрювання краще, якщо є двері. При потребі я накидаю сюди спанбонд білий або якісь старі такі тюлеві грудинки для того, щоб притінити. Ну, варіанти можуть бути різні, може бути затіняюча сітка, якщо треба притінити. Розміри теплиці ось такі три на шість, висотою два метри здається п'ять сантиметрів. Таких розмірів теплиці вони дуже зручні, небагато місця займають, бо якби це була десятиметрова теплиця, в нас би просто не було її куди поставити, вона стоїть практично серед двору. А ось дві коротших, вони стають нормально. І ще раз кажу, що це вигідно, якщо є, звичайно, кошти, якщо є натхнення, якщо є бажання, якщо є можливість. Напевно, на сьогоднішній день я би цього, звичайно, не робила, не купувала, бо, як я вже вам казала, є в нас куди витрачати кошти. Але якщо розглядати це як інвестицію у продовольчу безпеку в родини, то при, при наявності коштів можна це зробити.
Також, думаю, доцільно буде дати відповіді на деякі запитання, які ви ставили в коментарях стосовно теплиці. Перше запитання стосувалося того, як зимує теплиця з відчиненими дверима чи зачиненими дверима. Тут ви виходите із ваших особливостей, із вашої мети.
Якщо у вас щось в теплиці росте, посіяно, можливо, підзимний посів у вас є, чи щось там ще зелень є, чи ще щось, то однозначно треба е, зачиняти.
Якщо ви хочете, щоб ґрунт і взагалі конструкція теплиці додатково проморозилася і таким чином додатково вплинути на якихось шкідників, які могли залишитися в ґрунті, які могли залишитися десь там в конструкціях, в щілинах, то тоді двері варто відкрити, але не на цілу зиму, не на весь сезон, на мою думку, а лише на кілька днів, протягом яких тривають ці морози, і може здійснитися ось така додаткова обробка, нібито холодом. А чому не залишати на весь сезон? Та тому що виморожується ґрунт, а додаткові опади сюди не потрапляють. І от для того, щоб не втрачалася волога зайвий раз, то теплицю треба причинити, на мою думку. Ну, а відкривати на кілька днів протягом морозних, морозної такої погоди.
Але хочу одну дати пораду, що якщо ви відкриваєте одні двері, то відкривайте і інші. Або двері і квартирку, якщо немає других дверей, для того, щоб не створювати ось цю парусність велику, для того, щоб не напружувати теплицю, ну, скажімо, вона закріплена, да, зараз в цей час вона у нас гарно закріплена у ґрунті, разом з теплицею прийшли такі спеціальні якісь гаки для того, щоб закріпити. Але для того, щоб не спокушати долю, то краще на великий вітер не робити парусність.
І тут друге питання, напевно, пов'язане з першим. Чи необхідно заносити сніг у теплицю, чи необхідно накидати сніг у теплицю? Знову ж, все залежить від ваших умов. Додаткова волога в теплиці необхідна, бо вона закрита від природних опадів.
Якщо ви вносите органіку, так як я, ось в мене тут і листя, до речі, вже є багато його тут, і якась спита кава, і навіть ще залишки скошеного газону, то треба, щоб тут була волога. Якщо я відчиню е, зараз двері, ось ця вся волога, вона вся вимерзне, висохне, і це листя буде слабо перероблятися мікроорганізмами.
Яким чином цю додаткову вологу сюди в теплицю внести? Якщо у вас на подвір'ї є вода, скажімо, вона у вас не по лічильнику, вона гарної якості, тобто не жорстка вода, і вам не складно пролити шлангом восени і навесні, бо навесні обов'язково треба пролити, та й восени також, щоб ось ці мікроорганізми там якось працювали. Навесні треба пролити гарно теплицю для того, щоб і був водозаряд, для того, щоб структурувався ґрунт у теплиці, для того, щоб могли працювати мікроорганізми. Так от, якщо такої можливості в мене немає, Вода є, але по лічильнику. Крім того, вона дуже жорстка, і нею я поливаю цілий сезон. Намагаюся пом'якшувати оцтом, лимонною кислотою, але не завжди це вдається і не завжди це доцільно. Тому я наношу сніг у теплицю кілька разів протягом зими, якщо він є. Бо були такі сезони, коли просто снігу не було і нічого не вдалося нанести. А так зазвичай наношу, бо це більш економічно вигідно. Так і ви вирішуйте, що вам буде фізично простіше, що вам буде економічно простіше. Ну, крім того, можливо, десь якийсь вплив структурована вода, якою є ось цей розталий сніг чи лід, можливо, трошки якось і краще впливає на рослини, то можна внести. Хоча не треба на цьому зациклюватися. Якщо у вас є якісна вода в доступі ранньої весни, то пролили гарно, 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 дуже багато треба налити води. І тоді сніг носити не треба. Ось, власне, і все, про що я хотіла вам розповісти. Можливо, якісь питання зачепила, то ставте їх у коментарях. Я з задоволенням відповім, можливо, трошки забарюся, але намагатимусь відповідати. А поки я бажаю усім нам перемоги і усім можливості і бажання придбати або побудувати теплицю, бо це зручно, це цікаво, це значно полегшує роботу городника. І, звичайно, гарних вам врожаїв!